16 квітня в Україні утримуватиметься тепла погода. Упродовж дня від +18 до +23 градусів. На незначне короткочасне похолодання слід чекати мешканцям північних областей, окрім Сумщини. Світлої пори доби тут температура повітря буде не вищою за +17 градусів. Дощі найближчої ночі пройдуть у західному регіоні, а вдень – на півночі та на Черкащині. На решті території України – сухо. На Полтавщині прийдешньої середи похмура погода, без опадів. Температура повітря вночі становитиме +8 градусів, вдень підніметься до позначки +21. Хмарну погоду синоптики обіцяють у Кременчуці, а от опадів вони не напрогнозували, тож буде сухо. Нічна температура повітря +7 градусів, денна – плюс 20. У Горішніх Плавнях упродовж дня небо вкриватиметься хмарами. Попри це, опади не очікуються. Температура повітря світлої пори доби +21, вночі +7 градусів. Вітер дмухатиме з південно-східного напрямку зі швидкістю до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 16 квітня 1972 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 25 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1971-го – 2 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.